З машинкою симпатичною, Вась, що ти робиш? Що це за машинка?
А я вішаю рамки, це Mazda три, зниження ціни в нас на неї.
І що, і скільки знижена?
двісті доларів.
І яка ціна зараз?
п'ять тисяч вісімсот, була шість тисяч рівно, а зараз п'ять тисяч вісімсот.
А ну зараз я обійду, покажу людям, що це у нас за зниженою ціною Mazda три. Червоні номера, значить, свіжо привезена. Колір приємний. Я знаю точно, що мотори гарні в Mazda. Бензинові. Ну а так в цілому, що ще розкажеш?
Класний колір. Також автомобіль чудово підійде для їзди по місту, адже він у нас в кузові хетчбеку. Стан автомобіля просто шикарний, як ходова частина, так і техніка також присутня.
Пробіга, що тут по пробігу?
Е, пробіг, чесно, не пам'ятаю, треба буде глянути на спідометрі.
Я поняв, а їде вона як?
Їде взагалі шикарно.
Хватає їй цього мотору?
Хватає з головою, даже, даже більше.
А газ можна поставити сюди?
Конечно, можна, чи не можна.
Тобто можна і газ поставити.
Конечно, можна.
Багажничок теж имеется, так?
Да, багажник вообще хороший. Если хэтчбэк, то це просто шикарний багажник.
Є тут щось? О, тут і докаточка є.
Конечно, докаточка, балонний ключ, все есть. Ще й тут а, есть трикутничок.
Тут що? Трикутничок теж є.
Трикутничок, полочка, все, все как полагается.
А салон покажеш?
Конечно, покажу.
А ну пішли покажемо салон.
Пойдем, покажу.
На дісочках дивлюся, да? Імпортні дісочки такі.
Да, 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 да.
Так, що тут по салончику? Ну, акуратний.
Салончик текстиль. Мультируль.
Руль трошки підзатертий, да?
Да, чуть-чуть.
двісті двадцять один пробіга. Кліма. П'ятиступка. Подогрівів нема?
Е, підігрівів немає, на жаль.
Нема. п'ять тисяч вісімсот, да?
Ну, за свою ціну автомобіль просто шик.
Восьмий год. Бензин.
один і шість, двісті двадцять одна тисяча кілометрів, вообще просто бомба.
Де ми знаходимося?
Ми знаходимося в місті Суми, вулиця Героїв Крут, дев'ятнадцять. Тож, якщо вам понравилось дане авто, запрошуємо за його оглядом та тест-драйвом до нас на майданчик AutoPOINT.